Друзі, вітаю! За задумом автора, моя героїня повністю втрачає всіляку надію е- здійснити свої мрії і стати співачкою. Я, як акторка, ніяк не могла з цим змиритися. І, може, тому що ця героїня трохи схожа на мене. І я колись зніму відео саме про це, в якому я поясню, чим вона схожа. А на даний момент переді мною була задача, з одного боку, не порушувати задум автора, не йти проти автора, а з іншого боку, дати, ну, хоча б малесенький натяк, що все-таки надія є, і вона не даремна, і що ця мрія, можливо, збудеться, можливо, може, це залежить від самої жінки, але мені так хотілося дати їй оцей шанс. І я, не міняючи тексту, я просто в кінці, в фіналі зробила, ну, трошечки-трошечки не за планом, скажімо так. Вам судити, чи мені вдалося передати, відродити цю надію, чи ні. Женечка, мені сьогодні так треба піти раніше. У мене хор. Да? Ой, дуже дякую. Ти знаєш, наша прима Діана Павлівна втрачає голос. Старіє. У неї склероз. Вона прямо на сцені забуває текст. Уявляєш? Але мені, Женечка, соло чомусь поки що не довіряють. А як я співала? Я от нещодавно дивилась «Великий вальс». Ні, звичайно, у мене голос був не такий, але як вони там усі? А вона, а він, диво. А які у неї плечі. Ай. Ні, Женечка, я чудово співала. Буває, вибігаєш із-за куліс. Всього мить, а здається, наче вічність. А потім музика і скрипки, скрипки.
А я це все покинула. Через нього. Думала, сім'я, діти. Угу. Женечка, ти мене слухай. Треба бути сильною. А я от не змогла. А тепер що? Хор два рази на тиждень. Прекрасно. Жіночка, ви можете сидіти спокійно? Заважаєте працювати. Dicen que somos dos locos de amor, que vivimos espaldas al mundo real, pretendiendo lograr de la gente un favor que nos dejen querernos en paz.